Про події війни говорить Стратком. Втрати Росії з початку широкомасштабного вторгнення в Україну перевалили за триста тисяч і складають на сьогодні триста тисяч вісімсот десять окупантів. Тільки за тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня Сили оборони України знищили дев'ять батальйонів особового складу, це майже чотири з половиною тисяч військових, три танкових батальйони, тобто вісімдесят п'ять танків, сто шість бойових броньованих машин, що дорівнює трьом мотострілецьким батальйонам. Літаки еф шістнадцять, які Нідерланди пообіцяли Україні, прибудуть до навчального центру в Румунії за два тижні, повідомив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте після розмови з президентом України Володимиром Зеленським. Це означає, що найближчим часом можуть розпочатися курси підготовки українських пілотів, йдеться в повідомленні Рютте в соцмережі Ікс. Він також повідомив, що був обговорений хід створення альтернативного коридору для експорту зерна через Чорне море і надання Нідерландами Україні патрульних катерів для забезпечення його безпеки. Володимир Зеленський у свою чергу подякував Марку Рютте за непохитну підтримку України з боку Нідерландів і своєчасне виконання досягнутих раніше домовленостей, зокрема щодо надання додаткових ракет до систем П П О «Петріот», підготовки до передачі Україні літаків еф шістнадцять, патрульних катерів, а також довготривалої фінансової підтримки. У районі Бахмута Донецької області противник перейшов від оборони до активних дій, заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна». На сході обстановка залишається складною. Ворог не полишає спроб домогтися успіхів і щоденно атакує наші позиції. Особливу активність проявляє в районі Куп'янська, де намагається просунутися вперед одразу на кількох напрямках. У районі Бахмута противник суттєво посилив своє угруповання та перейшов від оборони до активних дій, сказав командувач сухопутних військ зе ес у. Він зазначив, що росіяни намагаються там зупинити просування українських військ і відновити втрачене положення, використовуючи десантні підрозділи.
Авдіївський терикон повністю контролюється Збройними силами України, заявив в ефірі телеканалу «Ми Україна» начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. В той же час, за його інформацією, російські військові перегруповуються під Авдіївкою, підтягуючи техніку і перекидаючи особовий склад, і найближчими днями тут очікують нову хвилю штурмів. Зараз на Авдіївському напрямку наразі зосереджено до сорока тисяч російських окупантів та до трьохсот танків. Про це заявив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун в ефірі єдиного телемарафону. Відповідаючи на питання, чи є у Сил оборони укріплені позиції на випадок необхідності відходу з району Авдіївки, він відповів наступне: ніхто не збирається відходити. За словами полковника Штупуна, кількість боєзіткнень на Авдіївському напрямку зараз менша, ніж в районі Мар'їнки. Біля Мар'їнки щодня фіксується по двадцять-двадцять п'ять спроб штурмувати наші позиції. Наразі ворог залишається без успіху, втрачає особовий склад, деяку техніку і відходить назад. Але весь час знову намагається йти вперед, наголосив речник Сил оборони Таврійського напрямку. Слід додати, що під Авдіївкою, як і на Бахмутському напрямку, окупант використовує загони піхоти «Шторм-Зет», які в середньому втрачають від сорока до сімдесяти відсотків особового складу за кілька днів. Ці дані наведені у звіті Інституту вивчення війни. Експерти зазначають, що сформовані ці штурмові підрозділи здебільшого з новобранців, їх же кидають і у лобові атаки. Більш ніж сто двадцять три мільйони гривень додаткової винагороди виплатили людям, які не брали участі у бойових діях та не виконували бойових завдань, повідомили в Міністерстві оборони України. Служба внутрішнього аудиту Міноборони з'ясувала, що чинні правила дозволяють командирам військових частин надто вільно тлумачити терміни «бойові дії» та «бойове спеціальне завдання» і виплачувати додаткову винагороду на свій розсуд. В одному з випадків військовослужбовцям понтонно-мостової роти, які виконували завдання у Київській області, виплатили щомісячну додаткову винагороду у розмірі сто тисяч гривень. Це несправедливо, коли доплату за бойові отримують ті, хто не під прямим вогнем, або не підтримують тих, хто під прямим вогнем. Маніпуляції виявляємо, прогалини для зловживань закриваємо, зазначив заступник міністра оборони України Юрій Джигир. Ізраїль почав третю фазу бойових дій. Масштаб наземного вторгнення розширюється. Про це заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. За його словами, місто Газу атакували з двох напрямків, перерізано дорогу між північною і південною частиною анклаву. Хамас відповідає протитанковими снарядами і кулеметним вогнем. Не припиняються ракетні обстріли ізраїльських міст. Кількість загиблих з обох сторін зростає, заявив прем'єр-міністр. В той же час, за словами Нетаньяху, Ізраїль не піде на припинення вогню в Газі. Заклики до припинення вогню – це заклики до Ізраїлю здатися Хамасу, здатися тероризму, здатися варварству. Цього не буде. Я сподіваюся і молюся, що цивілізовані країни підтримують цю боротьбу. Незалежно від того, хто стоятиме на боці Ізраїлю, Ізраїль вестиме цю війну, доки не виграє, сказав він. Переможемо. Програма створена Управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.